І ось оцю таку гру, я не знаю, фантастичну гру, хтось бачить, що начебто Росія хоче до е, перемир'я, до припинення війни в Штатах, а Росія демонструє по факту трошечки інші речі. От про всю цю гру, хто кого зробить. Будемо говорити з нашим гостем. У нас на зв'язку голова Інституту американістики Владислав Фарапонов. Пане Владиславе, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
От насамперед хотіла торкнутися цього питання, коли у відповідь на те, що є пропозиція не бити по цивільних об'єктах на території України, росіяни сказали, що у них на це немає мандату. От у мене запитання, що це за відсил до мандату, що начебто їм не делегували взагалі обговорювати це питання, і чи не є це фактично ну, такою маніпуляцією, тому що ну, дванадцять годин переговори, що заважає сконтактуватися з тим, хто може видати цей мандат і, відповідно, отримати дозвіл чи не дозвіл на це?
Ну, абсолютно. На моє переконання, все ж таки Росія намагається, знаєте, грати ту гру зі Сполученими Штатами, там, насправді, яку вона грала з Україною або з українським населенням ще з там чотирнадцятого року. Тобто ці всі історії про нас тут немає, всі історії про те, що, значить, ми е, не обстрілюємо, значить, цивільні об'єкти і так далі. Тобто такого роду історії, вони, на жаль, для нас очевидні, але не очевидні для американської сторони. І це дуже погано для наших контактів з американською стороною, тому що буде виглядати так, і мені здається, це частково вже реалізовується, що коли ми там говоримо про певні факти, да, а росіяни до цього е, доволі виважено, все ж таки треба визнати, і майстерно, як то кажуть, е, обробляють американських е, партнерів і, і пояснюють, значить, що вони насправді нічого такого не роблять, да, тобто, що вони там на щось відповідають і так далі. Ми, ми виглядаємо як такі, що, грубо кажучи, е, намагаємося для себе насправді виторгувати кращі умови, і саме так це сприймає адміністрація Трампа. На жаль. На жаль. Е, Тому, знову ж таки, дуже важливо, щоб ось те, що озвучив президент, щоб була реальна реакція з американського боку, і головне, щоб українська делегація, хоча б не публічно, але знала, якою має бути ця реакція від Сполучених Штатів.
Пане Владиславе, як ви думаєте, можливо, ми трошечки якось навіть, ну, ми знаємо, як діє чинить ворог, але в мене складається враження, що ми трошечки йдемо в фарватері кроків Росії, а не випереджаємо їх, тому що знаємо про заяву з боку рашистів, що з вісімнадцятого березня нібито тримає перемир'я, так, і що начебто Україна порушує наш, це перемир'я, начебто, яке начебто Росія дотримується. Однак в цій ситуації ми їхали на зустріч. Чому ми не зібрали пакет е, фотодоказів того, що починаючи від того ж таки вісімнадцятого березня, москалі а б'ють по нашим інфраструктурним об'єктам, більше того, ба, вони б'ють по цивільних об'єктах, бо під час першої зустрічі вони сказали, що ви що, ми не чіпаємо цивільну інфраструктуру. От чому ми не показали пакет доказів того, що насправді вже давно чинить росіяни навіть з моменту того, як пішли в переговорний трек Сполучені Штати Америки з москалями?
Я думаю, що такі спроби були, або я хочу вірити дуже, що такі спроби були показати все ж таки американцям такого роду докази.
Угу.
Але, знову ж таки, це пов'язано з тим, що насправді я говорив декілька хвилин тому.
Угу.
Тобто, на жаль, ця адміністрація почала погано сприймати або не сприймати такого роду докази. Давайте згадаємо, що саме так.
Чому? Ну, а чому?
Ось давайте згадаємо, що саме такого роду, ну, там інші за змістом, але схожі за формою докази намагався показати Володимир Зеленський Дональду Трампу в овальному кабінеті.
Угу.
Він показував, як виглядають полонені, ну, звільнені із полону українці. Да? І знову ж таки є інформація про те, що Трампу такого роду інформація і фотодокази, скажімо так, дійсно близько, як то кажуть, заходять. Але очевидно, що на такому вже, я би сказав, більш глобальному рівні, на більш такому геополітичному рівні, на жаль, такого роду докази, очевидно, не спрацюють у довготерміновій перспективі. Тобто, грубо кажучи, як підтвердження певної позиції одноразово це може спрацювати з цією зовнішньополітичною командою у Вашингтоні. Але на систематичній основі, знову ж таки, у нас немає на сьогодні такого роду контактів, які були за частотою, хоча б за частотою в адміністрації Байдена, не кажучи вже про безпеку. Давайте згадаємо, що відбувається в Сполучених Штатах цього тижня з так званим Сигнал Гейт і так далі. Да? Тобто, знову ж таки, а це все про довіру. Тобто, такого роду інформація передається через перевірені, як то кажуть, канали, і коли є довіра між обома сторонами.
Угу. В Європі від вчора, ну, і вчора пролунали, і той же ж таки президент Франції Еммануель Макрон заявили, що Росія має погодитися так на припинення вогню без будь-яких попередніх умов. Однак сьогодні держсекретар Марко Рубіо заявив, його запитали про можливість контакту на найвищому рівні між Росією і Штатами. Ми знаємо, що мав би, всі говорили, що найближчим часом може Трамп зустрітися з Путіном. І він заявив насправді, що поки що зарано про це говорити. І він сказав, що е, Для діалогу такого необхідно досягти більшого прогресу на технічному рівні. Як ви думаєте, після цього дванадцятигодинного переговорного процесу останнього, чи означає це, що Штати розуміють, що вони жодним чином не просунулися в напрямку якихось е, мирних кроків з боку Росії? І вже ми знаємо насправді, що навіть і дедлайни стосовно пересунуті з двадцятого квітня до на тридцяте квітня є інформація.
Ну, ну дивіться, насправді ця адміністрація вважає, що вони вже проробили як мінімум сорок, а то й сорок п'ять відсотків роботи. Тому я точно е, не думаю, що вони розуміють, що вони суттєво не просунулись. Тобто, подивіться, що заявляє прес-секретар Білого дому, що заявляє Трамп, що заявляє Рубіо. І це вони говорять і навпаки тільки інтенсифікують свої меседжі після зустрічі Трампа і Зеленського в Білому домі, яка ми всі знаємо, чим завершилася.
Угу.
Тобто вони говорять про величезний успіх в перемовинах взагалі, контрастуючи з тим, що адміністрація Байдена аж ніяк взагалі не говорила з Росією і як можна завершити війну, якщо ви не говорите з другою стороною. Саме такого роду меседжі лунали і лунають від адміністрації Трампа, знову ж таки від певних її посадовців, які були призначені Сенатом, такі як Рубіо і інші міністри, і інші спеціальні представники, такі як Віткофф.
Угу.
Так само подивіться, що він говорив в інтерв'ю Такеру Карлсону. Тобто я не думаю, що ця адміністрація розуміє, що вони суттєво не просунулися. Навпаки, вони вважають, що прогрес є і що можна рухатись далі і в перемовинах з Росією, і в перемовинах, і в перемовинах з Україною.
Навіть попри те, що сам Трамп на питання журналістів сказав, що, можливо, вони затягують. І, ну так вони можуть на роки затягувати.
Навіть попри це, навіть попри це.
<laughs> Просто в мене запитання в такому плані.
Це, це коректна абсолютно ремарка, але це, знову ж таки, домашня або е, виїзна робота для української делегації, яка бере участь у перемовинах зі Сполученими Штатами.
Угу.
Тобто ми маємо мати це як мінімум на увазі, коли контактуємо з цією адміністрацією.
Як ви думаєте, окрім домовленостей по Чорному мору і не ударах по нафтопереробних заводах, який може бути наступний крок? Чи взагалі не відбудеться жодних інших кроків з боку Російської Федерації в плані домовленостей?
Мені складно судити щодо російської сторони. Я більше аналізую логіку американської сторони і бачу, що все ж таки логіка американської сторони полягає в тому, що вони готуються до е, зустрічі або телефонних, ще одних телефонних перемовин Трампа і Путіна, і потім наступним кроком буде зустріч е, у форматі Трамп, Зеленський і Путін.
Угу.
Тобто це їхня фінальна мета, щоб, щоб організувати такого роду зустріч.
Угу.
Але, знову ж таки, не все так погано. Насправді, я думаю, що у Трампа ще лишилася, як то кажуть, у запасі одна зустріч з Володимиром Зеленським, але, на жаль, для нас лише одна.
Угу.
Але так само дуже добре, що насправді і вже в адміністрації Трампа розуміють, що багато разів теж з Путіним насправді Бачитися вони теж не можуть. Тому, якщо і буде взагалі така зустріч між Трампом і Путіним, то вона теж буде одна, і знову ж таки вона буде передувати е, тристоронньому саміту або тристоронній зустрічі між е, президентами.
Спасибі чесно вам заключення, пане Владиславе. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був у нас на зв'язку. І розбиралися ми з тим, що Росія відмовилася обговорювати удари по цивільних об'єктах по території України. Зіслалися вони на те, що начебто у них немає мандата на це, щоб обговорювати. І от ми розбиралися, чи усвідомлюють в Штатах до кінця, що справді таки рашисти затягують переговорний процес стосовно врегулювання війни, питання війни в Україні. Ну і відповідно, чи ж відбудеться все ж таки контакт на найвищому рівні між самим Трампом і Путіним.